Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Спорт – це
Здоров'я.
Сила.
рух.
Енергія.
Молодість.
Спосіб життя.
Це круто.
Робота в команді – це автономія.
Комунікація.
Взаємодія.
Синергія.
Налагоджений механізм.
Спільна мета.
Разом до перемоги!
Долучайтеся до Всеукраїнської ліги «Пліч-опліч». Це була історія нашої команди «Бенгальські тигри». Разом до перемоги!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.